Цьогорічне змагання до Коломиї приїхали учасники із Харкова, Полтави, Слов'янська, Львова, Черкас та Івано-Франківська. На стадіоні всі дні змагань панував драйв і командний дух. А ще цьогоріч тут була головна мета – зібрати кошти на підтримку реабілітаційного центру «Тепло крилатої душі» та Коломийської філармонії.
Є наші представники з оздоровчого центру, є у нас зараз колумбійці, які будуть зараз радо приймати участь, для них це цікаво і ну, трошки, як кажуть, перезавантажуються вони. Так як і того року, так і цього, цього року, то ротарійці виявляють бажання підтримати нашу філармонію і також наш оздоровчий центр. Того року вони мали коротенький візит у наш центр, а цього року у нас вже трошки в неділю буде довший візит до нашого центру, де ми розкажемо більше про діяльність, де вони будуть бачити, куди вони вкладають кошти.
Губернатор дистрикту двадцять два тридцять два Олександр Хардін з Полтави каже, що саме спорт надихає людей творити добрі справи.
Мета цих заходів – популяризувати здоровий спосіб життя, тому що ротарійці – це все-таки люди, які мають енергетику робити добрі справи і повинні в цьому добрі надихати і всіх інших. А що може бути кращим, як фізична культура, як спорт, а далі все залежить від здібності і бажання кожного.
Головна ідея таких змагань – благодійність. Учасники збирають кошти і передають громадам, де вони змагаються.
Під час таких заходів, які є благодійними, збирають кошти для того, щоб допомогти якомусь місцевому або осередку, там, де необхідна допомога, або школі, або щось пов'язане з спортивною фізичною реабілітацією.
Очільник громади Богдан Станіславський каже, що ротарійці тісно співпрацюють із Коломиєю.
Ми повертаємося до Європи і дякуючи вам, Всесвітній організації Ротарі, бо вона дуже багато допомагає і нашій громаді, і всій Україні. Дякую за ту допомогу. Це відчувається і за кордоном, коли ми зустрічаємося. І ви, напевне, бачили, що їздить одна така гарна машина, бус, Volkswagen там пише, Ротарі. Це є якраз від німецьких наших колег такий подарунок.
Під час змагань зібрали тридцять вісім тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».